На культурній мапі Кривого Рогу є місце, що останнім часом стало одним із найпомітніших центрів літературного життя. Саме тут, в арт-клубі «Скринька Пандори», відбувся творчий вечір Ольги Хвостової з несподіваною назвою «Чай із хвостиком свіжий».
Цей чай з хвостиком називається свіжий, тому що я буду читати тільки свіжі оповідання, найновіші, які написані протягом останнього року, після двох попередніх чаїв з хвостиком, які проводилися минулого року.
Протягом року, що минув після попереднього чаю з хвостиком, Ольга написала близько десятка оповідань і вдвічі більше віршів, які й прозвучали на вечорі в авторському виконанні і у створеній нею самою атмосфері. За задумом, запах свіжовипечених булочок, вигадливо підвішених до стелі, вигляд свіжих чистих скатертин і аромат свіжого чаю мали налаштувати на приємні враження. Втім, схоже, гостей таки не підкупиш прикрасами і смакотою.
А я не очікую нічого кардинально нового. Тобто для мене Ольга Хвостова – це взірець рівня вдалого поєднання в літературі цнотливого і спокусливого, жіночного і асексуального, смачного і ділового.
Я очікую від цього чаю з хвостиком ще більше вражень, більше емоцій, які отримала від перших разів. Благо атмосфера дуже гарна, і я сподіваюся, що Оля сьогодні буде на висоті.
У Кривому Розі та за його межами Ольгу Хвостову знають як авторку та ведучу програми «Книжкова полиця». Крім того, вона співорганізатор фестивалю «Руді тексти», ініціатор проекту «Середня літературна школа», активна громадська діячка. А на таких вечорах, як цей, Ольга виявляє себе як тонкий лірик і майстер безжального гострого слова. Її новели вже здобули прихильність читачів, а один з її персонажів, діджей Коропець, став улюбленцем публіки і вже живе в цілому циклі оповідань. Вперше всі вони прозвучали в цих стінах, де рік тому Ольга Хвостова дебютувала в якості читача власних творів.
Очень рада всегда этому автору в стенах нашего заведения, как участницу личного вечера, так и как участница других наших культурных мероприятий.
В приглушеному світлі настільних ламп в оточенні фотокартин Олександра Крошки над оповіданнями і віршами Ольги Хвостової кожен думав про своє. Хтось про те, що тільки мовчати дорівнює жити, хтось, що росте людина справди, наче дерево росте з землі, схиляючи гілля. Хай там як, а Ольга впевнена і доводить своєю творчістю, насправді все так, як ви в це вірите.